І так, друзі, чому ви маєте їсти болгарський перець на щодень? Все тому, що болгарський перець додає бадьорості та легкого підйому енергії, і на це у нього є декілька причин. Болгарський перець, особливо червоний, один з чемпіонів за вмістом вітаміну С, у два-три рази більше, ніж у лимонах. Вітамін С також бере участь у виробленні карнітіну, який допомагає клітинам отримати енергію жирів, це зменшує втому. Вітамін Б шість та фолієва кислота – підтримка нервової системи. Ці речовини потрібні для синтезу нейромедіаторів, серотоніну, дофаміну, які впливають на настрій і тонус. А також, друзі, тут вміст природних антиоксидантів, а це боротьба з вільними радикалами, що знижує стрес. Коли організм не витрачає енергію на боротьбу з стресом, відчуття тоді бадьорості зростає. Також тут високий вміст води та клітковини дев'яносто відсотків. Болгарський перець – це багато води, тому він зволожує та освіжає організм. Легка клітковина стимулює травлення, що теж додає відчуття легкості. Також в перцю, звичайно, низька калорійність, тобто немає оцих різких скачків інсуліну, цукрової ями її називають. Тому перець дає такий природній цукор, глюкоза, фруктоза, але без різких стрибків рівня цукру в крові. Тому енергія приходить рівно і без сонливості. Маленький лайфхак: якщо з'їсти солодкий перець у поєднанні з джерелом білка, наприклад, з куркою або сиром, енергія триматиметься довше, бо білок сповільнить засвоєння цукрів. Якщо хочете отримати швидкий перекус із болгарським перцем, який буде особливо енергетичним і підходить для набору м'язової маси, переходьте за посиланням в мій телеграм-канал, де я виклав цей простий та смачний рецепт. Прикріплю посилання в пості або в коментарях.